Це сталося давно, але у спогадах так, ніби вчора. Про Грицька ви вже знаєте, але дивні дива в нашому хуторі на цьому не закінчувалися. Насправді, хутір, куди я приїздив кожного літа, здавна був місцем, про яке краще не згадувати вголос після заходу сонця. Ліси навколо ніби дихали власним життям, тіні в них ставали занадто глибокими, а тиша надто щільною. Але серед усіх тих страхів, що ховалися у вітрах і стінах хат, одне ім'я виділялося особливо – Іванівна. Жила вона в самотній хаті на краю села, там, де поля переходили в болото, а земля мала запах чогось старого, гнилого, давнішого за сам час. Завжди самотня, завжди в тому ж самому чорному плащі, що звисав з її плечей, мов крила мертвої ворони. Навіть у спеку Іванівна ходила закутана з голови до п'ят. Обличчя вона ніколи не показувала, завжди хустинка, завжди капюшон. Видно було лише її очі, неприродно блискучі, як у комах, великі, мов у мертвого ягняти. Місцеві жартували, хтось казав, що в неї замість рота щелепа, як у богомола, інші, що вона хвора, просто каліка соромиться, та ніхто не наважувався підійти надто близько. Діти не гралися біля її двору, навіть собаки обходили хату десятою дорогою. Пам'ятаю, як одного разу вона повільно йшла через село, її кроки ніби хтось тягнув мотузки, пересуваючи маріонетку. Люди зупинялися, але ніхто не вітався. Її присутність змінювала повітря, стає важко дихати, серце калатає в грудях, і не через страх, а через щось глибше, тваринне, що шепоче тобі всередині: не дивися їй в очі. Одного разу моя бабуся сказала, що бачила, як Іванівна ночами стоїть на перехресті, просто стоїть і не рухається, буває кілька годин поспіль. У повний місяць вона виходила з хати, сідала просто на землю і, здавалось, розмовляла з кимось, кого не було видно. Говорила мовою, якої ніхто не розумів, мовою, наче зі скреготом ґрунту, шурхотом лускатих крил та шелестом багатовікової сухої трави. Іванівна виходила щоночі, без винятків. Хоч злива, хоч мороз, вона пленталась у напрямку колодязя. Її хата була глибоко в хащах, за гнилими деревами, де листя не шаруділо навіть під вітром, там, де день ніколи не розливався повним світлом. Навіть опівдні здавалося, що сонце там тільки імітація, ніби дивишся на нього крізь каламутну воду. А вночі її хата просто зникала, наче земля зітхала і ховала її під собою.
Того вечора я засидівся в центрі села і не помітив, як сонце зайшло. Коли вийшов на дорогу, вже було темно, як у діжці зі смолою. Сільська дорога здавалася довшою, ніж зазвичай. Кожен крок лунав, ніби ходив я не по землі, а по порожньому череву. І саме тоді, коли я звернув на вузьку стежку, що йшла попри хащі, її побачив. Вона стояла там, просто стояла, мов нежива, ніби кам'яна статуя, забута в темряві, висока, загорнута в свій вічний чорний плащ, обличчя, як завжди, закрите, лише ті кляті очі, великі, блискучі, холодні, наче із скла або глибини водяної. Ми дивилися одне на одного. Іванівна повільно нахилила голову, наче аналізуючи мене. І тоді з її гортані, не з рота, а глибше, зсередини, з грудей чи з черева, вирвався голос. Голос, що звучав, ніби старе дерево тріщить під снігом, ніби щось слизьке шкрябається з-під землі.
Я зголодніла, а ти?
Я завмер, здавалося, сама ніч навколо згустилася, повітря стало липке, її плащ почав ворушитись. Щось під ним пульсувало, не одне, не два, десятки чи сотні дрібних істот, форм, м'язів, щупалець, що тремтіли під тканиною. Воно не дихало, воно харчувалося повітрям, забирало його з моїх легенів. Я не пам'ятаю, як почав бігти, просто рвонув навпростець, крізь чагарники, рвав одежу об колючки, тікав, не озираючись. Десь за спиною щось шелестіло, пересувалось не кроками, ковзало. Я ледве добіг додому, влетів у сінці, зачинив двері і став трястися, ніби після сильної гарячки. Рідні лише перезирнулись, мовляв, щось вигадуєш. Вони не повірили мені, але це лише на початку. Через тиждень після цього зник Володька. Він був місцевим п'яницею. Усі його знали. Вічно з перегаром, у брудному кожусі, але веселий, балагурив, хрипів, а іноді навіть співав під гармошку, хоч і сам не мав її. Жив сам у покинутій хаті, куди навіть комарі не літали. Ніхто одразу й не збентежився, що його не видно, думали, пішов десь випивати, але минув день, другий, третій, місцеві хлопці зайшли до його хати. І в ній стояла мертва тиша, все було на місці. Миска з пельменями, вже покрита пліснявою, кухоль стояв на столі, але хазяїна не було, а на підлозі сліди. Сліди, що заходили з вулиці, але не виходили, маленькі, ніби від босих дитячих ніг, але з дивними довгими пальцями. І тільки один старий помітив, що двері були не зламані, не вибиті, просто відчинені зсередини.
На п'ятий день десь опівночі біля ставка зібрались декілька селян, ті, що ще мали силу не спати ночами. Бо Іванівну помітили знову. Вона йшла не з колодязя, вона поверталась з болота, з того боку, де стояла Володчина хата, і щось тягла, мішок, здається, великий і вологослизький, ледь волокла, ніби важкий був. А позаду неї хтось ішов, або точніше повз. Щось чи хтось, що раз у раз падало, вставало, ніби навчалось ходити заново. Побачити обличчя було неможливо. Густий туман виповз із лісу та ліг на землю, немов би щось не хотіло, щоб ми побачили більше. Вранці на подвір'ї старої Гальки зникла її собака, а під її вікном темна пляма, не кров, не багнюка, просто місце, на якому все було мертве. Навіть трава там не росла, і зсередини плями тягнулись тонкі лінії, мов коріння чи тріщини, в один бік, до хати Іванівни. Але головне, через кілька днів Володька знайшовся на цвинтарі. Його побачив сільський дід, що прийшов провідати могилу дружини. Сидів Володько, обхопивши голову руками, його одяг був рваний, шкіра біла, як попіл, очі витріщені й порожні, зіниці не реагували, і тільки повторював одне: «Я бачив, я бачив, як воно його годує. Це не жінка, воно гудить зсередини». Його забрали, тіло було вкрите чимось схожим на рубці, але усі зсередини. Немов би хтось ходив під його шкірою. Його закрили в лікарні, але він не вижив. Лікарі не дали пояснень, тільки стиха промовили, наче організм зсередини почав гнити. А я знову бачив її тієї зими. Вона стояла біля колодязя, тримала щось у руках. Це була голова Володьки, але очі були живі. Однієї ночі ми сиділи в хаті, ще не спали. Зібралася майже вся родина, приїхали з усієї країни. Сиділи біля прадіда, слухали його давні розповіді, що часом здавалися вигадками. І от стукіт у двері. Глухий, повільний, наче важка рука, чи щось тверде і не зовсім людське. Ми всі затихли. Хтось із дядьків підвівся, підійшов до вікна і відкинув фіранку, і там стояла Іванівна. Та сама, у своєму чорному плащі, у хустці. Вітер розвівав краєчки тканини, але обличчя, як завжди, було заховане. Вона просто стояла, нічого не говорила, тільки дихала. І це дихання було чутно навіть крізь вікно, глибоке, важке, вологе. Хтось уже тягнувся до дверної клямки, але тут прадід гримнув: «Стій, не відчиняй!»
Він підвівся так швидко, як ніколи. Його очі були вирічені, ніби він побачив те, чого боявся ще з молодості. Він щось розумів, він уже її бачив, і він не хотів, щоб це увійшло в дім. Іванівна постукала ще раз, потім повернулась, але не в бік своєї хати. Вона пішла через наш город, прямо у ліс. Усі чоловіки підвелись, хто з топірцем, хто з ліхтарем, хто з ножем. Я не втримався і побіг за ними. Ліхтарі розсікали ніч, і що далі ми заходили за город, то густішим ставав туман. Ліс стояв перед нами стіною. Ми побачили її біля краю дерев. Іванівна стояла спиною до нас. Ліхтар упав на неї світлом, і тоді ми побачили це. З-під її плаща виросли лапи, комахоподібні, з тонкими щетинками, зі згинами, як у жуків. Вони виповзли з її боків, шаруділи по листю, розпластались, наче готувались бігти, а потім вона змінилась. Її тулуб почав подовжуватись, плащ сповз, і те, що ми бачили, вже не було людиною. З дивною зламною швидкістю істота зникла серед дерев. Жодного звуку, тільки шурхіт, як у сарани, і навіть птахи перестали кричати, ліс просто замовк. Більше Іванівну не бачили, її хата зникла, просто пропала, на ранок там був тільки мох, навіть фундаменту не лишилось, а під тим місцем земля була м'якою, наче її не торкались десятиліттями. Люди казали, що то була не жінка, що то щось старіше за село.